Добрий день. Етер SLAWA TV традиційно починаємо з найважливішого. У випуску новин Варшава, Київ про головне розповімо про ключові події на ранок четверга. Я Ганна Василевська, за мить дізнаєтеся про таке. У День пам'яті та перемоги над нацизмом Україна з усім світом. Володимир Зеленський провів паралелі між Другою світовою і сьогоднішньою війною. Як і вісімдесят років тому, українці борються та обов'язково переможуть. У Києві чекають на лідерів Німеччини, Франції, Великої Британії та Польщі. Візит до України десятого травня стане гучною дипломатичною відповіддю на пропагандистські заходи у Москві. Чорний дим над Ватиканом. Світ чекає на нового папу. Перший день голосування безрезультат... безрезультатний. Площа Святого Петра завмерла в очікуванні, поки сто тридцять три кардинали обирають наступника папи Франциска, який відійшов у вічність у Великодній понеділок. День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні Україна відзначає разом з Європою. Сьогодні згадують тих, хто вісімдесят років тому боровся проти зла. Президент Володимир Зеленський звернувся до українців. Він наголосив, що цей день – символічне нагадування, що будь-яке зло закінчується, окупант залишає нашу землю, життя повертається, і саме за це Україна стоїть сьогодні, і саме це одного дня станеться.
І це відповідь на питання, чому зло обов'язково програє і в чому взагалі різниця між ними в Росії і нами. Цю різницю Росія показує кожного дев'ятого травня. Різницю між життям на Майдані Незалежності і парадом страху на Красній площі. Колони з танків, маршируючі коробки вбивць, перевдягнута масовка, напівживі обличчя, які звисока прийматимуть цю ходу. Секта під назвою «Можем повторити». Ви повторили. Повторили все те зло. Україна це бачила, весь світ це побачив. Кожен з нас хоче, аби настала тиша, настала перемога миру. Ми боремось за це і розуміємо, що для цього потрібно або Росія має радикально змінитись, або ж змінюватись доведеться світу. Саме так, як світ зробив це вісімдесят років тому, коли всім нарешті стало очевидно, умиротворювати зло неможливо, з ним треба боротись.
День пам'яті та перемоги над нацизмом відзначають і у Варшаві. На православному цвинтарі делегація посольства України на чолі з амбасадором Василем Боднарем вшанувала пам'ять мільйонів загиблих у Другій світовій війні.
Дивіться, восьмого травня – це День пам'яті. І війна – це не радість, а зло. І ми вшановуємо тих, хто загинув, і святкуємо якраз перемогу над нацизмом, над тим злом, яке мучило всю Європу. Тому вся Європа святкує, весь світ святкує восьмого, і Україна, як частина Європи, як частина того е, вільного світу, за яким ми боремося, ми вшановуємо пам'ять якраз восьмого числа. дев'ятого росіяни привласнили собі і зробили з цього е, свято для них самих, для того, щоб показати, які вони великі, і як е, нібито вони самі виграли Другу світову війну.
Ми не є присутні там і не хочемо бути присутні. Ми хочемо восьмого з'єднатися з європейським відзначенням, де в Європі відзначають цей день і де згадуються наслідки війни до сьогоднішнього дня.
Російський диктатор обіцяв режим тиші, але його військові продовжують атакувати українців. Пізно ввечері росіяни скинули авіабомбу на багатоповерхівку у Костянтинівці на Донеччині. Під завалами досі шукають зниклу жінку. Травм зазнали дванадцятеро цивільних. У чотирьох із них діагностували мінно-вибухові травми, осколкові поранення, забої та переохолодження. Унаслідок удару пошкодило три багатоповерхівки та магазин. Росіяни регулярно обстрілюють місто з реактивних систем, авіації та артилерії. Від Костянтинівки до лінії фронту одинадцять кілометрів. Це крайня південна точка фортифікаційного поясу Донбасу. До Великої війни у Костянтинівці мешкали сімдесят вісім тисяч людей. На тепер у місті залишається близько десяти тисяч мешканців. Напередодні ввечері новообраний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зустрівся з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. До Варшави Мерц прилетів із Франції, де перед цим була його зустріч із президентом Еммануелем Макроном. Ці візити є виконанням попередніх обіцянок німецького канцлера щодо перших закордонних поїздок. Високопосадовці обговорили питання двосторонньої співпраці в рамках Європейського Союзу, зокрема загрози з боку Росії.
To nie są żarty. Tu naprawdę toczy się wojna, którą nazwać trudno już hybrydową na granicy z Białorusią.
Це не жарти, справжня війна, яку важко назвати просто гібридною, відбувається на кордоні з Білоруссю. Тому я очікую повної співпраці від нового німецького уряду та канцлера, насамперед щодо забезпечення зовнішніх кордонів Європейського Союзу.
Więc ja będę oczekiwał także od nowego niemieckiego rządu i pana kanclerza pełnej współpracy przede wszystkim nad zabezpieczeniem wewnętrznych granic Unii Europejskiej.
Польща виконала своє завдання понад міру з такою рішучістю, і я кажу про постійну щоденну присутність близько десяти тисяч солдатів, прикордонників, поліцейських на нашому кордоні з Білоруссю.
I Polska swoje zadanie wykonała ponad miarę.
Вони щодня в дії.
Ми будемо інвестувати мільйони та мільярди в оборону в наступні роки. Це наша спільна оборона, яку ми повинні розвивати в Європі. Хочу нагадати, що вже зараз польські та німецькі пілоти разом захищають польський повітряний простір. І таким чином ми захищаємо всю Європейську унію та НАТО. Німецькі ракети «Петріот» охороняють польські аеропорти. Німецькі кораблі також беруть участь у місії НАТО в Балтійському морі поруч з Польщею.
десятого травня до Києва прибудуть лідери Німеччини, Франції, Великої Британії та Польщі. Про це з посиланням на власні джерела повідомив український нардеп Олексій Гончаренко, наголосивши, що візит стане потужним дипломатичним сигналом на тлі російських пропагандистських заходів у Москві. Нагадаємо, раніше президент України Володимир Зеленський запрошував європейських лідерів на альтернативу параду дев'ятого травня у Москві – зустріч у Києві. Але вони не підтвердили візит у цей день. Китайський президент, очільник Куби, Азербайджану, Монголії та Республіки Конго – це лише частина гостей, які прибули на парад до Москви на запрошення Путіна. Сі Цзіньпін вперше з двадцятого року прибув на парад до Москви. Також уперше від моменту повномасштабного вторгнення в Україну на запрошення диктатора зголосилися приїхати представники європейських держав, зокрема прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо та президент Сербії Олександр Вуйчич. Раніше балтійські країни закрили небо для їхнього перельоту в напрямку Москви. Серед гостей урочистостей, запланованих режимом Путіна, у Москві до дев'ятого травня буде невелика група депутатів Європарламенту, зокрема з Німеччини, Чехії, Словаччини та Кіпру. Надія на завершення війни між Росією та Україною зберігається, заявив віце-президент США Джей Ді Венс. За його словами, зараз головне завдання для Вашингтона – домогтися згоди обох сторін на прямі переговори. Під час виступу на Мюнхенській безпековій конференції у Вашингтоні він зазначив, хоча Росія і висуває умови для припинення бойових дій, США вважають ці вимоги надмірними. Але попри це Венс не бачить ситуацію безвихідною. Він наголосив, ключовий наступний крок – це діалог між Києвом і Москвою.
And I wouldn't say, I'm not yet that pessimistic on this.
Я б не був занадто песимістичним і не казав би, що росіяни не зацікавлені.
I wouldn't say that the Russians are uninterested in bringing this thing to a resolution.
Я б сказав, що зараз вони просять про повний набір поступок для того, щоб припинити конфлікт.
What I would say is right now, the Russians are asking for a certain set of particular the step that we would like to make right now is we would like both the Russians and the Ukrainians to actually agree on some basic guidelines for sitting down and talking to one another.
Ми вважаємо, що вони просять забагато. Крок, який би ми хотіли зробити зараз, щоб росіяни і українці погодилися на якісь базові принципи, щоб сісти за стіл переговорів. Безперечно, США раді брати участь у цій розмові, але дуже важливо, щоб Росія і Україна почали говорити одне з одним.
Obviously, the United States is happy to participate in those conversations.
Загроза, що Сполучені Штати залишать Україну, існує, і у такому випадку це буде історична помилка США. Про це заявив під час публічного діалогу у рамках безпекового форуму екс-президент Польщі Олександр Кваснєвський. Політик переконаний, що мета Путіна – окупація всієї України заради відродження так званої «Великої Росії».
What Trump is doing, that is not discussion about the peace.
Трамп – це не дискусія про мир, це дискусія про те, як заморозити війну.
This is discussion how to freeze the war.
І все, що може стати результатом, на мою думку, дуже слабких переговорів, це заморожена війна.
And everything what can be the result of this, in my opinion, very, very poor negotiations can be the frozen war.
А заморожена війна абсолютно прийнятна для Путіна, бо вона дає йому час на організаційні дії, на виробництво, на виготовлення нової техніки тощо, а для України – ні.
And frozen war is absolutely okay for Putin because he will buy time for organization of troops, producing to, to produce more equipment, et cetera.
Бо Україна у такій ситуації, що не може бути серйозним партнером у переговорах із позиції сили.
But for Ukraine, that is wrong, because they have a situation that they are in, in nowhere.
А для Трампа це прийнятно. Я пообіцяв закінчити війну, я закінчив війну, тепер дайте мені Нобелівську премію.
They cannot be serious partner for the negotiation to the European Union.
Ризики зменшення підтримки України з боку США обговорювали і очільники міністерств закордонних справ Польщі та Фінляндії. Йшлося про те, що, попри залученість, стратегічний фокус адміністрації Трампа зміщується на стримування Китаю в Азії.
Finland, we certainly hope that the U S engagement will not disappear, uh, whereas I'm not so worried if the U-, the U S now decides to walk away uh, in terms of the facilitation of peace talks if it simply doesn't work out, because like we've observed, um, Russia apparently is not massively interested in, in finding peace.
У Фінляндії ми, безперечно, сподіваємося, що залученість Сполучених Штатів не зникне. Водночас я занепокоєна тим, що США можуть вирішити відійти від процесу сприяння мирним переговорам, якщо їхні зусилля легко не дадуть результату. Бо, як ми бачимо, Росія не виявляє великого інтересу до встановлення миру, скоріше навпаки. Ми сподіваємося, що США ще активніше долучатимуться не лише через військову допомогу, а й різними іншими способами підтримки України – моральною, політичною.
On the contrary, we hope that the U S will further engage um,
Be preparing not only for the U S washing its hands of Ukraine, we should be preparing for Europe to, uh, uh, Europe should prepare for the U S washing its hands of Europe.
Ми маємо готуватися не лише до того, що США може відмовитися від підтримки України. Ми маємо готуватися до того, що Європі доведеться готуватися до можливої відмови США і від самої Європи. І це завдання цілком здійсненне.
Uh, and it's a doable task.
Існує шлях, за яким ми можемо впорядковано розподілити відповідальність за стримування.
There, there, there is a path towards it where we can share, uh, uh, the, the job of deterring bad agents in an orderly fashion.
Але ми не можемо вдавати, що не чуємо, про що говорять нам американці.
Другий день неформальної зустрічі міністрів закордонних справ країн Є С у Варшаві. Це одна з найважливіших подій у зовнішній політиці за час головування Польщі в Є С. Про що напередодні говорили головні дипломати Європи та що на порядку денному сьогодні, запитаємо у Наталки Волосацької. Вона з нами наживо. Наталю, вітаю. Розкажи, які заяви вже прозвучали напередодні та що міністри говорять про Україну.
Вітаю, колего, вітаю наших глядачів. Безпека та співпраця США – головні на порядку денному неформальної зустрічі міністрів закордонних справ Є С. Вчора у другій половині дня відбулися перші розмови головних дипломатів. Усі вони відбулися за зачиненими дверима, але знаємо деякі деталі. Зокрема, відбулася зустріч головного дипломата Польщі з міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Ламмі. Він був почесним гостем неформальної зустрічі. І ось як Радослав Сікорський підсумував цю розмову. Прошу пряму мову.
Uh, let me just say how delighted I am that I was in a position to uh, include uh, Britain back in the uh, European conversation in this format, because Britain may no longer be a member of the E U, but it's still a major European ally, uh, both of the European Union and of Poland.
Я дуже радію, що мені вдалося повернути Великобританію до європейської розмови у цьому форматі. Хоч Великобританія вже не є членом Є С, але надалі залишається одним з головних європейських союзників, як Є С, так і Польщі. Сподіваюся, що це нас наближає до дня, коли ми підпишемо документ щодо співпраці між Є С та Великою Британією в галузі безпеки.
And uh, we hope that uh, this brings closer the day when we have a, a, a signed document on um, collaboration between the European Union and the U K in the security field broadly understood.
Говорю не тільки про оборону, але також про потребу гарантувати внутрішню безпеку. Ми потребуємо одне одного навзаєм для реалізації цього важливого завдання.
Також Радослав Сікорський мав вчора зустріч із головною дипломаткою Є С Каєю Каллас. Зокрема, вони обговорили сімнадцятий пакет санкцій проти Росії, гарантії безпеки та фінансування на оборону. Сьогодні, власне, міністри закордонних справ Є С зосередяться на російській агресії проти України та співпраці з Сполученими Штатами Америки. Колего.
Дякуємо, Наталю. З нами наживо була кореспондентка Наталка Волосацька з подробицями з першого дня неформальної зустрічі міністрів закордонних справ країн Є С у Варшаві. Сьогодні Наталя збиратиме ключові цитати другого дня заходу. Отож, чекаємо на наступні інформації. Дякуємо, Наталю. На Тернопільщині знайшли останки сорока двох людей, закатованих у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. У селі Пужники завершилися ексгумаційні роботи. Про це в інтерв'ю SLAWA TV заявив Міхал Дворчик, депутат Європарламенту від Польщі. За словами посла України у Польщі Василя Боднара, ексгумаційні роботи стали проривом у польсько-українських відносинах. Тепер експедиція переходить до наступного етапу – ідентифікації знайдених останків. Зокрема, буде проведено Д Н К-експертизу та перепоховання.
Skończyły te ekshumacje w Puźnikach pod Buczaczem.
Завершилася ексгумація в Пузниках, що під Бучачем. Це важливе випробування як для українських, так і для польських політиків, як вони поставляться до пам'яті про жертви.
No cóż, to będzie duży test dla polityków i polskich, i ukraińskich, w jaki sposób odniosą się do ekshumowanych ofiar.
Сподіваюся, що ми разом здамо цей іспит гідно.
Mam nadzieję, że ten test wspólnie zdamy.
Вірю, що процес пошуку та ексгумації жертв триватиме як на українському, так і на польському боці кордону, адже в межах трагічних подій загиблі були по обидва боки, і в Україні, і в Польщі.
Mam nadzieję, że ten proces poszukiwań i ekshumacji zarówno po ukraińskiej, ale i po polskiej granicy, bo przecież w ramach akcji odwetowych ginęli również Ukraińcy na terenach dzisiejszej Polski. Więc mam nadzieję, że ten proces poszukiwania i ekshumacji ofiar będzie się toczył, bo uważam, że dopiero jak zamkniemy tą dramatyczną i bolesną kartę naszej historii, dopiero wtedy będziemy mogli Mówić o prawdziwym pojednaniu.
Мені здається, що лише тоді, коли ми перегорнемо цю болючу і драматичну сторінку нашої спільної історії, ми зможемо по-справжньому говорити про щире примирення і спільне майбутнє.
Насправді тут виважена і скоординована політика комунікації грає не менш важливу роль, ніж самі праці з пошуку і ексгумації залишків загиблих під час спільних конфліктів. Це завдяки тому, що ми скоординовано працюємо, маємо розуміння і політичну волю робити це не для медій, а для практики, щоб вшанувати тих, хто загинув, дати можливість родичам потім поставити там хрест, помолитись на моли... приїхати, поставити свічку, помолитися, і щоб це було завершеною справою, а не просто політичною розмовою.
У столиці Польщі сталася трагедія. Напередодні студент увірвався до одного з корпусів Варшавського університету з сокирою та напав на двох людей. Одна жінка загинула, чоловік у важкому стані, нападника затримано. Що відомо про інцидент на зараз, знає наша кореспондентка Анна Львова. Вона перебуває біля кампусу навчального закладу. Аню, вітаю. Чи відомі мотиви нападника і чи працюють на місці правоохоронці? Що ти бачиш?
Доброго дня. Отже, я знаходжуся зараз на вулиці Краковське Przedmieście у Варшаві. Саме тут вчора о вісімнадцятій сорок сталася трагедія. двадцятидвохрічний студент права цього ж університету напав на працівників, загинула п'ятдесятитрьох-п'ятдесятичотирирічна жінка, ще встановлюють її точний вік. Крім того, постраждав тридцятидев'ятирічний охоронець. Зараз усі, усі от деталі встановлюються. Прокуратура має з офіційною заявою виступити вже сьогодні, опісля години тринадцятої, чотирнадцятої. О тринадцятій годині тут зберуться люди, які будуть вшановувати пам'ять загиблої. Сьогодні також усі заняття в Варшавському університеті відмінили, також завтра відмінили ювеналія. Тож я буду і далі слідкувати за подіями і потім вже із офіційним саме от прокуратури інформацією також ми з'явимося і розповімо. Тож дякую, студія.
Дякуємо, Анно. З нами на прямому зв'язку була кореспондентка Анна Львова. Вона розповіла подробиці трагедії вбивства, що сталося напередодні у Варшавському університеті. Індія та Пакистан провели один із найбільших і найтриваліших повітряних боїв в історії авіації, повідомляє видання Сі Ен Ен. Бій точився більше години між понад сотнею винищувачів Пакистану та Індії. За словами джерел видання, ракети запускали на відстані, що іноді перевищувала сто шістдесят кілометрів. За даними Сі Ен Ен, під час індійської атаки Пакистан збив кілька винищувачів ве пе ес Індії та безпілотник. Нагадаємо, у ніч з вівторка на середу Індія оголосила про початок військової операції «Синдур» і вдарила ракетами, за їх словами, по терористичній інфраструктурі. Пакистан натомість заявив, що в результаті атаки по цивільній інфраструктурі загинуло щонайменше двадцять шість цивільних осіб, ще сорок шість отримали поранення. Напруга між Індією та Пакистаном загострилася після того, як наприкінці квітня в індійському гірському регіоні Джамму і Кашмір стався напад на туристів і загинули двадцять шість людей.
Перше голосування за нового понтифіка завершилося безрезультатно. З димаря Сикстинської капели напередодні увечері піднявся чорний дим. На площі Святого Петра за подією спостерігали понад сорок п'ять тисяч людей, серед них паломники з різних країн. У конклаві цього року беруть участь сто тридцять три кардинали з усього світу. Вони зібралися у Ватикані після смерті папи Франциска, щоб обрати нового главу католицької церкви. Отже, процес виборів триває. Якщо в наступні дні кардинали зможуть досягти згоди, з димаря здійметься білий дим, і церква отримає нового понтифіка. Нагадаю, що папа Франциск помер у Великодній понеділок, двадцять першого квітня у віці вісімдесяти восьми років. Кілька місяців він лікувався від ускладнень, спричинених важкою пневмонією.